Кошенята, попліткуємо, говоримо про концерт Артема Пивоварова, відгуки, Горняк і Остапчук, Філонова, Одеська Р В А, думки фронтовика про Маріуполь. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Артем Пивоваров. У мене до нього досить неоднозначне ставлення. З одного боку, я поважаю людей, які працюють двадцять чотири на сім, і Артем Пивоваров саме з них. З іншого боку, я бачу, як змінився Артем після того, як прийшла до нього народна любов і дещо схопив він певну зірку. Мені так здалося. Можливо, я помиляюся.
Ми маємо бути прикладом, ми маємо бути рупорами своєї країни. Тому, будь ласка, не заздріть, колеги, а розвивайтеся.
Мені одне з наших кошенят написало відгук про виступ Артема в один із днів в Палаці спорту. Зачитую. Була на концерті Пивоварова. Такий потужний енергетичний заряд давно не отримувала. Артем виклався на повну, прокачав зал, багато спілкувався з публікою. В якийсь момент відчула, що всі ми один живий організм. Одне на всіх жовто-блакитне серце. Хочеться подякувати за драйв, за сльози, за патріотизм, за вируючий в повітрі дух свободи. Окрема вдячність за присутніх на концерті військових, які зазнали травм, лишилися кінцівок. Ти розумієш, про що і для чого ці пісні? Артеме, молодець. Я не сумнівався, що Пивоваров в цьому сенсі справжній професіонал, що він щирий у своїх почуттях, у своїх проявах до аудиторії і так далі. Але мене особисто цікавить, чим Пивоваров буде дивувати далі. Адже ти не можеш постійно зберігатися довго в одному образі. Ні, звичайно, це може бути працюючий кейс ще два-три роки. Але що далі? І чи буде запит на музику Артема Пивоварова після завершення війни? Чому я так говорю? Тому що Артем вистрелив саме в період повномасштабного вторгнення. Він потрапив в больову точку слухачів і зрозумів, що саме пропонувати глядачам. Коли завершиться війна, ви повинні розуміти, що до артистів прийде усвідомлення, а що робити далі, адже їм заново доведеться себе переформатовувати, виходити із зони комфорту і шукати нових себе. Адже прийде нова реальність в нашу країну, знову будуть інші нові запити на музику, на меседжі, які закладуються в піснях. Тому подивимось, я казав про це вже в попередніх випусках, що двадцять четвертий рік для артистів буде роком виживання. І ті, хто зможуть пристосуватися, адаптуватися, закріпитися, оці люди залишаться основою фундаменту українського шоу-бізнесу на найближчі п'ять років так точно. Тож подивимось. Але Артем настільки був <laughs> люб'язний зі своїми глядачами в залі, що відбувся наступний курйоз. Співак Пивоваров зламав прихильниці ніс під час свого концерту в Києві. Під час шоу Пивоваров кинув у зал барабанну паличку, яка влучила в обличчя однієї з прихильниць. У результаті з'ясувалося, що вона зламала ніс. Після концерту Пивоваров запросив дівчину за лаштунки, щоб особисто вибачитися. В неї претензій немає. Я не знаю, от чесно, якби це сталося, не дай Боже, зі мною, я би точно до суду подав. Ну, тобто, блін. Ні, я розумію, Артем на драйві, на емоціях, виплескує все, <laughs> кидає в зал, але ж, ну, ти повинен розуміти, що є певні нюанси. Так, ти входиш в роль, твоя задача дивувати, але потрібно мати ось ці певні маркери, певні межі для розуміння, що можна робити, а чого не потрібно. З одного боку, прихильниці пощастило, бо вона напряму зустрілася, <laughs> поспілкувалася зі своїм кумиром, а з іншого боку, поплатилася за це своїм здоров'ям. Тож, ух, неоднозначна ситуація. Давайте поспілкуємось, хочу дізнатися вашу думку про це. Хто був на концерті, які у вас враження, поділіться, будь ласка. А Артем молодець в цьому сенсі. Відпрацював на повну потужність, однозначно. Але є певні але, про які я сказав перед цим. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, дорогі мої друзі, далі у нас буде Христина Горняк і Остапчук. А, точніше, Христина Горняк без Остапчука. Хто не в курсі, це колишня дружина Володимира Остапчука. На Т С Н я побачив заголовок. Колишня Остапчука відверто розповіла про нового чоловіка в її житті. Дуже милий моєму серцю. А тут так склалося, що ми спілкувалися з кошеням. Хто не в курсі, кошеня, кошенята – це ви, наші підписники, наші глядачі. Ви невід'ємна частина нашого пліткового життя, спільноти. І от ми говоримо, говоримо, і це кошеня працювало з Горняк. І мені стало цікаво, я кажу, а що тобі відомо, що ти знаєш? Так, дещо здалеку зайшов, думаю, бо про Остапчука зрозуміло, про Катюшу Полтавську все зрозуміло, а як жила його колишня, яка зараз постійно в розбірках з Остапчуком, ми майже нічого не знаємо. Тож вдвічі зростає інтерес. І кошеня мені говорить про те, що Христина Горняк, <laughs> ми нічого не стверджуємо, нагадую, а є такі чутки <laughs> безпосередньо від людей, які працювали напряму з Горняк, вона до Остапчука була Не повірите, боже мій, я налаштовуюсь, тому що в мене це викликає посмішку. Є такий нардеп Нестор Шуфрич. От Христина Горняк перебувала з ним тривалий час в теплих обіймах, е, щоб ви розуміли. А Нестор Шуфрич досить одіозний <laughs> персонаж з досить спірними, як я розумію, поглядами на майбутнє України. Тому, а, Христино, а в мене інше запитання. Якщо ти вже мутила з таким серйозним дядечком, що в твоєму житті пішло не так, <laughs> що ти переключилася на Остапчука? Ну, типу, на той час до повномасштабного вторгнення, якщо будемо порівнювати, де Остапчук, <laughs> почекайте, ось <laughs> де Остапчук і де Нестор Шуфрич. Ну, по можливостям, по грошам. Ну, Горняк шукала ж собі місце, де буде більш тепло, де буде більш комфортно. А потім я звернувся до іншого кошеня. Що тобі відомо про особисте життя пані Горняк? І мені кошеня перше, що каже, теж працювавши з Христинкою, ну, мала певні теплі обійми з Шуфричем. І я такий, блін, це що, всі знали в тусовці, окрім мене? І мені кажуть, ну не всі, але ті, хто <laughs> так чи інакше браталися, родичалися з Горняк там по роботі, в дружбі, про цю історію знали. Тож, знаєте, в шоу-бізнесі часом формуються такі неочікувані союзи, від яких беньки лізуть ось так. Є певні події, про які краще зараз не говорити, а дещо пізніше, тому що там занадто високі ранги, і треба вичекати той момент, коли оп, і понеслося. У мене вже так було багато разів, і настільки інтуїція все ж таки не підводила. От влучно, вчасно випускаєш плітки, а не в той момент, коли ти отримуєш інформацію. Тому Горняк ще той персик, досить, <laughs> досить неочікуваний фрукт Христину. Вау! Ну, такі чутки від людей, які тебе безпосередньо оточують, які з тобою спілкуються кожного дня. Цікаво, кошенята, кому що відомо, надсилайте в директ моєї інсти, я вам анонімність гарантую. А нам прям хочеться розібратися в історії Христини Горняк і скласти, як то кажуть, штрих до портрету. Не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал, адже це невід'ємна частина нашої спільноти. Там гарячі дискусії кожного дня, і ми на випередки там все викладаємо, тому що Телеграм дає можливість більш швидкого реагування. Адже YouTube, коли я готую випуск, його треба зняти, змонтувати, вигрузити. Це все займає певний час. А тут оп-оп-оп, один пост, другий, третій, п'ятий, десятий, ти їдеш там в транспорті, по справах, щось тобі скинуло кошенята, і ти відразу це викладаєш, постиш, ділишся. Коротше.
Давайте, підтягуйтесь, тому що ми активно зростаємо, і я пишаюся нашою спільнотою там, в тому числі. У нас з вами ціла екосистема. Є сайт, на сайті у нас певні лонгріди, думки, де я не можу сфокусуватися в блозі, адже коли якась резонансна історія, з мене прям пре-емоція. А на емоціях ти не можеш більш-менш розкласти це об'єктивно, видихнувши, з холодним розумом. Коли ти пишеш статтю для сайту, звичайно, що ти включаєшся, більш аналізуєш і тверезо максимально оцінюєш ситуацію. Ну, об'єктивно, наскільки це можливо в рамках твого суб'єктивного сприйняття. Ну, така багатоходівочка, але як є, кажу. А Телеграм – це про швидкість, однозначно про швидкість. Тож я вас всіх чекаю, а також в описі під відео та в закріплених не тільки посилання на Телеграм, а картка для донатів, хто має бажання, можливість та підтримати нашу спільноту донатом. А тепер йдемо далі. Значить, в Олени Філонової в сторіс я бачу наступне. Your Magic Tarot. Tarot. Е, відмічає таку сторінку Олена Філонова. Тільки з добром. Сторінка не для всіх. Хейтерів е, видаляю відразу. Тож не витрачайте свій час. Я зробила для вас сторінку, де ми окремо поговоримо на ваші особисті питання. Я розкажу вам деякі секрети. Переходжу я на цю сторінку і там, що я бачу? Розклад Таро, адекватна тарологиня, тільки правда, не роблю обряди і всяку ху... <clears throat> Коли здається, що Філонова пробила максимально дно, це тільки здалося. Є куди пробивати дно далі. Тобто Олена Філонова, яка не знайшла себе в професії телевізійній, яка не знайшла себе як блогерка. Так, в неї там багато підписок, але і, вибачте мене, ботів чимало. Філонова вирішила піти на новий шлях заробітку. Ворожіння, значить таро. Буде ворожити для людей з гіперчутливою психікою, які в скрутному становищі, ну, вибачте, в контексті Олени Філонової, яка не має взагалі нічого спільного з таро, чим ти відрізняєшся від е, тих же казино, які рекламують? Ну, блін, куди тебе несе, дівчинко? Нафіга ти це робиш? Ні, мотивація твоя зрозуміла, ти хочеш заробити бабло, але ж, блін, ну... Люди взагалі не думають свої, своїми мізками, взагалі не думають про е, свій імідж, про своє позиціонування. Красиве життя себе не прогодує, якщо ти не будеш ворожити для когось. У мене й то набагато більше прав, раз на те пішло, Оленою. Ворожити, тому що я ром. І, ну, логічно. А тут, блін, Філонова і моделлю була, і телеведучою, і ревізоркою краси, і Куди котиться цей світ? Яка до біса тарологиня? Інфоциганство у чистому вигляді будь-якою ціною за рахунок своєї ж аудиторії. Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи вірите ви взагалі у ворожіння. Голова Одеської районної військової адміністрації задекларував три нові автомобілі на вісім мільйонів гривень під час війни. У дві тисячі двадцять третьому році Олександр Грінчак придбав такі автомобілі: Porsche Cayenne дві тисячі двадцять третього року за чотири з половиною мільйона гривень, Toyota Camry з салону за мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень, Lexus дві тисячі двадцять першого року за один мільйон шістсот тисяч гривень. Цікаво, що Porsche знаходиться у власності дружини, Toyota у рідного брата, а Lexus у батька. Найгірше, що ці люди, заробляючи на крові, ну а інакшого пояснення немає, заробляючи на крові, озолочують себе, стають місцевими олігархами і думають, що їх пронесе, ніколи їм нічого не буде. А я з тих людей, які вірять у бумеранг. І якщо в тебе зараз не відібрало грошима, то відбере або здоров'ям, або чим гірше. Дуже шкода, що такі а, люди, зловживаючи становищем, вони ж не несуть жодної відповідальності. Вони ніколи не будуть на фронті, вони взагалі не про патріотизм, вони про те, щоб виманювати з людей гроші. Я кажу от від себе, як цивільний, як просто глядач. От коли скидають в телеграмі, виламують руки, ноги, закручують, закидують в буси. Це, по-вашому, нормально? І ось такі пани, як оцей магнат місцевий, потім займається вимаганням цих грошей. Не конкретно він. Я не, ну, <laughs> взагалі питання, звідки в нього гроші під час повномасштабного. До цього ж він не жив так гарно. Кожен кришує одне одного, кожен знаходиться в тій чи іншій долі. Я ніколи не міг подумати, от знаєте, коли почалось повномасштабне, був переконаний, от люди об'єдналися. Ми розуміємо, що ми хочемо жити в своїй країні, і ми в кроці від того, що можемо її втратити. І тому усі зусилля повинні бути зосереджені на допомозі армії, волонтери, робити усе задля того, аби вистояти. Але ж ні. Я не знаю, це людська природа чи менталітет. Вилазять ось такі гадюки, які просто тупо роблять гроші на крові. Я хотів зачитати, прокоментувати. Знову ж таки, це мої суб'єктивні відчуття, ніяких стверджень. Але Людина просто стає олігархом на очах. І ці гроші ростуть на дрожжах. Ну, вибачте, на дрожжах, на крові. Давайте поспілкуємось в коментарях, хто з Одеси, яка зараз ситуація і наскільки взагалі комфортно пересуватися містом, і чи є такі історії, коли... Ну, у мене просто особисто у мого товариша забрали, скрутили брата і вимагали гроші. Ну, <laughs> розумієте? І на завершення. Я досить часто на нашому каналі зачитую думки фронтовика з одноіменного Telegram-каналу, де звучать думки хлопців та дівчат з передової, також працівники інфраструктури. Дуже важливі думки і меседжі. І мені хочеться, щоб ми, друзі, з вами виховували в собі ось цю важливість розуміння, що треба допомагати, треба донатити, треба бути залученим. Війна не десь там, війна тут і зараз, з кожним з нас. Я хочу зачитати один пост, який зачепив мене, і це важливо послухати. Життя дивна річ. Здається, за паспортом ми всі знаємо, коли ми народилися. п'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять другого року Маріуполь – один із найчорніших днів оборони міста. Переправа гарнізону з правого берега на територію заводу «Азовсталь». Цей день почався о другій нуль нуль. Після того, як в один із бункерів влучила ракета. Тоді я не знав, що буде далі. Прорив почався. У хлопців працювало все. Від п'яти сорок п'ять до корабельних гармат, від вісімдесяти двох мінометів до авіабомб. Купа поранених, багато мертвих. Друзі, історія людства не знала такого інтенсивного і щільного вогню в одній місцевості, тому що все було спрямовано в район постмосту. І це тривало не п'ять хвилин. Я не знаю, чи зміг би я зробити цю перерву. З розповіді хлопців, там було суцільне пекло. Людей розривали на очах, всього за два метри. Того дня загинуло багато моїх братів. Я шукав своїх друзів, обіймав їх, як знайшов, наче сто років не бачив, хоч був весь у крові, бо робота кипіла. У нас було два операційних столи, привезли не менше десяти поранених. У надлюдському ресурсі працювали лікарі шістдесят першої Б М Ікс. Ворог бачив, куди везуть поранених. Околиці нашого підземелля також були обстріляні. Лікарня Железняка тоді прийняла протягом наступних днів понад чотириста поранених. Я неймовірно зрадів, побачивши Юлу, Чудика, Форт, Дея і ще трьох з нашої групи. Не можу назвати імена, бо вони ще в полоні. Через короткий час навіть за кубаротравмою приступили до роботи.
Останнім залишив переправу Герой України Лев Горус Пашко. Адже командир першим виходить на поле бою і останнім виходить. Лежачи з пораненням, побачивши, що я вже на порозі, я взяв телефон і сказав: «Давай сфотографуємо». Ми м- <laughs> почали забувати, який на початку повномасштабного вторгнення, цей жах триває кожного дня, друзі, кожного божого дня, по усім напрямкам. Але Маріуполь – це особлива травма для нашої нації. І я читав якось відгуки в одному із пабліків. Там було написано: маріупольців не приймаємо, не здаємо оренду житла і так далі, і так далі. А я не знаю, люди, які... У мене просто є знайомі, які звідти, які це все пережили, розповідали. Я не знаю, як людям після пережитого... Подивіться двадцять днів в Маріуполі, це просто суцільне пекло. Як повернутися до нормального життя, як стати після цього, знаєте, на вийти в тираж. Ой, Боже, вибачте, це, це так складно завжди коментувати. Це дуже такі емоційні речі. Я <laughs> завжди себе налаштовую на те, що коли я буду зачитувати думки фронтовика, я це спокійно зроблю, без емоцій. А, <laughs> ні, не виходить зробити це без емоцій. А як вийти в тираж от цього звичайного життя? Тому що ти не можеш зробити вигляд, що нічого не відбулося, що ти не бачив суцільного пекла. І незалежності від того, скільки тобі років, з якого ти міста. Я завжди був переконаний, що люди народжуються для того, щоб достойно прожити це життя, чогось досягнути в цьому житті. Але коли ти бачиш суцільне, суцільні смерті, геноцид твоїх громадян, твоєї країни. Я дивлюсь, знаєте, друзі намагаються жити, а намагаються не згадувати взагалі, тому що їм боляче, і я, я відчуваю, я розумію, що краще взагалі не запитувати. Я був в Маріуполі, я вже багато разів розповідав. У мене з Маріуполем пов'язані особливі спогади із життя. Я пам'ятаю, як я гуляв а, Рейкарц, ми зупинилися в Рейкарц готелі, і я звідти спускався <laughs> через місток потім залізний і побув на березі Азовського моря. І це в мене так залишилося в пам'яті, це такі приємні спогади. <clears throat> А зараз ти розумієш, що <laughs> нічого немає, міста немає. А те, що там зараз є, це просто суцільний шрам з тоннами крові, де земля пропитана цією кров'ю. І люди, які там залишились, скоріше за все, це від відчаю. Їм не було куди йти, або не було можливості виїхати, або вже було запізно. Дуже хочу вірити в те, що ми повернемо наш український Маріуполь назад додому. Е, до чого такий довгий ліричний відступ? Я вас просто дуже хочу попросити, не забувайте, з яким злом ми боремось. І кожна копійчина, кожен ваш донат, ваша залученість, ваша допомога, це все має значення. І мені здається, для будь-якої свідомої людини важливо знати і відчувати, що ти робив якусь користь. І ти доклав своє зернятко і допомагав як міг. І пам'ятайте, хто наш ворог. А ворог у нас один – це наш сусід. Фух, на складній ноті завершу сьогоднішній випуск, але як є. Дякую за перегляд цього відео. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток».